Віддати останні почесті 386 жертвам масових розстрілів періоду Другої світової війни зібралися представники української і польської делегацій, високопосадовців, духовенства і громадськості. Людські рештки знайшли волинські і польські дослідники на території пам'ятки археології та історії національного значення городища, що на Волині. Серед них були жінки, діти, чоловіки, усі вони невинно убієнні.
Wszystko na to wskazuje, że uroczystość będzie niezwykła, bo po raz pierwszy w tak godnej postaci pojawią się to wysocy przedstawiciele wojska ukraińskiego. Obok naszego ministra obrony stanie tutaj trzech wysokich generałów ukraińskich na czele z dowódcą wojsk lądowych Ukrainy. Nigdy wcześniej przy takiej okazji w tak silnej reprezentacji wojsko ukraińskie się nie pojawiło. No, jedno z takich wyjątkowo tragicznych miejsc.
Це четверте перепоховання на території Володимир-Волинського району Волинської області. Зі слів археологів, розкопки тривають і надалі. Але вперше дослідники почали роботу на цій території ще 1997 року і за цей період виявили останки 1229 осіб. Тепер частина з них будуть похоронені у братській могилі в селі Федорівка Володимир-Волинського району.
Відлуння 70-річної давнини є трагічним для багатьох народів. Воно трагічне для нас, для поляків і для українців. Спомин про цих людей і тисячі, тисячі інших невинно убієнних гірчить у пам'яті і щемить в серці.
Дослідники припускають, що невідомі тіла – це розстріляні у Володимирській тюрмі органами НКВС у 1939-1941 роках. Окрім решток тіл, на місці розкопок археологи знайшли ґудзики, золоті монети, жетони польських поліцейських та взуття, яке збереглося в хорошому стані.
To szczególny moment, bo pozwala nam uświadomić sobie, że historia to nie tylko daty. Pomyślmy o nich dzisiaj w sposób szczególny, pomódlmy się za nich.
Налагодження співпраці з польськими колегами волинські археологи здійснили 2010 року, коли під фундаментом замку Казимира випадково виявили 6 поховань. І віднайшовши жетони польських поліцейських, археологи звернулися у сусідню державу з пропозицією розпочати спільну роботу.
Daj Boże, żeby nas uczyła historia, bo po to jest. Żeby z takich tragicznych wydarzeń, których kontynuację, bo to jest kontynuacja tamtych wydarzeń z ponad 70 lat, tutaj żeśmy przeżywali po raz kolejny już, nie pierwszy raz na tym cmentarzu we Włodzimierzu Wołyńskim pochylamy się z modlitwą razem. Prawosławni, Żydzi, rzymskokatolicy, pochylamy się nad ofiarami tych dwóch totalitaryzmów strasznych, które przeszły jak walec przez Europę. Tak. Daj Boże, żeby nas uczyła historia.
Присутні на перепохованні стверджували, що кращою пошаною для невинно убієнних буде їх гідна пошана дружніми народами і спільна молитва.